Але ці вибори показали, що насправді відбувається в місті Чернівці. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про фронт змін, то хочу вам нагадати, що це не перші довибори до обласної ради, в яких нам не довелося перемогти. Були довибори в Кельменецькому районі замість померлої депутатки від партії «Батьківщини», були довибори в Новоселицькому районі. Ті вибори ми програвали, уступаючи кандидатам від партії регіонів. З чим це пов'язано? В сільській місцевості, в першу чергу, з тим, що на довиборах влада концентровано застосовує адміністративний ресурс, іде тиск на людей, в основному працюють з бюджетними установами, з бюджетниками, з школами, з лікарями, вплоть до погроз про те, що будуть закриті школи, будуть закриті ФАПи, будуть закриті лікарні, з сільськими головами в випадку, якщо не буде відповідного результату. Це, що стосується виборів в Кіцманському районі, ви бачите, що були включені і кандидати по результатам виборів, яких можна назвати технічними, тому що вони не представляють жодної політичної сили, але активно проводили свою передвиборчу агітацію, відтягуючи голоси, відповідно, ну, не в партії регіонів, тому що партія регіонів на цих виборах надзвичайно мобілізувала свій електорат через адміністративний тиск і своїх прихильників в тому числі. Результати наступні. За даними нашого паралельного підрахунку голосів, якщо говорити про Кіцмань, це 3645 голосів набрав головний лікар Кіцманської районної лікарні, пан Залявський. Людина, ну, авторитетна, яка роки працює і яку партія регіонів використала для того, щоб перемогти. На другому місці кандидат від «Батьківщини» – це Юрій Скарейко, 1794 голоси. І на третьому місці кандидат Василь Мироник, який набрав 1638 голосів. Значить, що стосується